Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, перше. Давайте подивимося перелік законопроектів. Надзвичайно важливі закони про ратифікацію
Ну что ты орешь? Ну что ты же сам говорил про диктатуру.
угод. Раз.
Ты сам боролся против Януковича.
Друге. У мене, бачите, демократія яка, сам...
Олег, ты сам боролся против Януковича, делаешь то же самое.
Бачите, яка демократія у Наєма.
Не надо врать. Ты превратился непонятно во что.
Коли йому виступати, він виступає, він виступає, йому ніхто не заважає.
Олег, ты точно так же. Да прекрати, Олег, потому что твои то же самое фальсифицируют, как и остальные.
Коли ми намагаємося сказати, не дають слова. Оце така демократія. Тепер в мене питання.
Ничем не отличаешься, точно такой, как Янукович.
Чому ви не блокували трибуну, коли тут протягували антиконституційні зміни до Регламенту?
Один в один. Не дам я ему.
Чому ви не блокували трибуну, коли тут протягували антиконституційні зміни до Конституції? Чому ви за них голосували? Ви голосуєте за антиконституційні закони, тоді це нормально. Коли ми просимо працювати, ви блокуєте трибуну. У мене прохання до парламенту. Давайте не смішити народ, давайте працювати. Хто порушує закон, склади мандат, іди гуляй. Я хочу працювати.
Дякую. Обмінялись думками. Так, дуже емоційно. Все. 30 секунд, закінчуйте.
Що є в очі оцим хлопцям скажи, що вони корупціонери.
Все.